Жабка – одна з знакових польських мереж супермаркетів. Компанія провела первинне розміщення акцій на Варшавській фондовій біржі. Ця подія стала знаковою не тільки через те, що обожнювана людьми компанія стала публічною, але й тому, що це може стати досить серйозним стимулом для зростання і змін на польському фондовому ринку. І поки наше А Т Б не може розміститися на нашій біржі, але ми впевнені, що рано чи пізно це теж станеться і стане важливим фактором нашого фондового ринку, зараз будемо говорити про поляків. Отже, про те, як так сталося, що польську біржу рятує продуктовий магазин, ми з вами зараз і поговоримо. З вами Валентин. Отже, на двадцять шостому році існування польська мережа супермаркетів «Жабка» оголосила про первинний випуск акцій на Варшавській фондовій біржі. Рішення про випуск акцій у вільний обіг прийняла сі ві сі Capital Partners, батьківська компанія мережі, яка викупила її у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді вони викупили всю мережу за приблизно мільярд, півтора мільярда доларів. Зараз же за результатами ай пі о капіталізація «Жабки» складає вже п'ять і п'ять мільярда баксів. На даний момент на ринку обертається лише одна третя акцій компанії. Решта знаходиться або у керуючого холдингу, або у інвесторів першого кола. Про «Жабку» і фінансові аспекти її ай пі о ми, до речі, писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь, у нас дуже класний телеграм-канал, будемо раді бачити. Усього «Жабка» може похизуватися більше ніж десятьма тисячами магазинів, приблизно десять тисяч п'ятсот, якщо точно, по всій Польщі. Це найбільший показник серед усіх рітейл-мережів Європи, хоча бізнес-моделі порівнювати важко. Також відбувається і активне просування за межі Польщі. Під дещо локалізованим брендом вони у цьому році відкрилися в Румунії і є плани щодо інших країн, з якими межує Польща. Тобто ми бачимо цілком яскраву історію успіху у сі ві сі Capital Partners придбати актив, розкрутити його, підтримати розвиток і відпустити у вільне плавання, залишивши собі непоганий шмат акцій у якості винагороди. Звісно, що зовсім відмовлятися від прав власності на компанію не будуть, але тепер можуть отримувати прибуток ще й від сентименту інвесторів відносно «Жабки» як компанії. Ця подія спричинила неабиякий шум у колах польських інвесторів. За останні роки їх ринок, власне, Варшавська фондова біржа, знаходилася у помітній стагнації. І мова йде не про стагнацію, яка репрезентативна до загального стану економіки країни, як це, наприклад, є у Китаї. Ні, тут мова про те, що потоки капіталу на їх ринок були порушені відверто маніпулятивними реформами дві тисячі тринадцятого року. Тоді Дональд Туск, будучи на своїй другій каденції у якості прем'єр-міністра, реформував приватні пенсійні фонди, фактично підім'явши їх під державне крило. Такі фонди разом зі страховиками та інвестбанкірами є інституційними інвесторами, які створюють значні фінансові потоки на ринку акцій. Тут же змусив їх сидіти майже виключно в державному борзі, тим самим відрізавши величезні потоки грошей від фондового ринку. Ну а загалом про фондовий ринок і як на ньому можна розвиватися і формувати свої капітали, і загалом які шукати ще додаткові інструменти інвестицій, ми говоримо на нашій школі останнього капіталіста.
Багато у нас цікавих є викладачів з досвідом і, звісно, дуже хороші курси, також консультації наших клієнтів. Тож долучайтесь до школи, посилання на неї буде в описі до цього відео, і формуйте власний капітал. З тих пір співвідношення фондового ринку Польщі до В В П країни стабільно падало. Якщо у дві тисячі тринадцятому році воно складало сорок відсотків, то зараз це лише двадцять три відсотки. Навіть у наші дні, коли валовий продукт у поляків росте одним з найбільших Є С темпами, фондовий ринок фактично стоїть, здебільшого тому, що немає зацікавленості інвесторів. Більша частина капіталізації ринку, тобто найбільші компанії, це або енергетики, або державні банки, які до того ж ніяк не заохочують інвесторів свої акції дивідендами чи іншими опціональними плюшками, а замість того реінвестують прибуток у подальше виробництво чи взагалі у якісь державні програми. І вихід Жабки на такий засняділий ринок – це просто такий промінчик сонця для інвесторів і можливість привернути додаткову увагу до загалом досить перспективного ринку. Для розуміння, торік польський приватний поштовий сервіс InPost надав перевагу випуску акцій на франкфуртській біржі, навіть не задумуючись про подвійний лістинг або інші процедури. Тобто домашній ринок наразі не цікавить навіть польським ж компаніям, що вже казати про можливі розміщення з-за кордону. І поява нових перспективних і оптимістичних компаній – це те, що зможе змінити ситуацію. Єдиний негативний момент у всій цій історії – це перформанс акцій Жабки після дебюту. Відкрившись ціною в двадцять одну злоту з половиною за акцію, вона через два дні впала до двадцяти, тобто втратила сім відсотків. Не можна сказати, що це прям небачене для свіжих компаній падіння, і взагалі для свіжих I P O цілком притаманно падати, але на тлі усіх цих радощів бачити, як акція падає, не геть приємно. І от дивлячись на цю сумну історію з польським фондовим ринком, одразу чухається спитати, а чим ми гірші? Чому Україна за свою історію так і не спромоглася створити здоровий функціонуючий фондовий ринок, а не стойло для схематозників, яке виродилося у п'ять компаній? У нас є Фозі, А Т Б, Нова пошта, купа виробників товарів споживання та й ті ж аграрії. Все, що треба для того, аби створити фондовий ринок з правильним поділом на сектори з достатньо насиченими продуктами, аби інвесторам було з чого обирати. Хоча до того ще треба вирішити дуже і дуже багато проблем, про які ми у цьому відео говорити не будемо. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал і Telegram канал. Будемо раді бачити. До зустрічі!